Вітаю, шановне панство! Ви на каналі Foxlate. Як часто ви чуєте про неактуальність питання мови? Маніпуляції йде як від україномовних українців, так і від російськомовних. Аргументи від «мені так зручніше» до «Конституцію не заборонено» лунають все частіше і частіше. У цьому відео я поясню свою точку зору на це питання, дам аналіз від себе і спробую обґрунтувати свою позицію. Гарного перегляду! Для початку на це відео мене підштовхнув людина Цвіф. Я не зрозумів, за яку позицію і чому його хейтять, і вирішив розібратися. О, пані та панове, я ще ніколи не робив такого масштабного перетворення в Маріо. Після занурення у каналізацію шляху назад не було. Ну і TikTok допомагає, думаючи, що якщо додивився відео до кінця, мені це подобається. Давайте розберемо перше відео, яке я побачив.
Ти ще досі використовуєш російську мову в іграх, навіть якщо це саби, це ж мова окупанта. Тьфу на тебе! Так кажуть деякі недорозвинені. Але давайте візьмемо їх вислів як аксіому, начебто російська мова – це мова окупанта, мова ворога. Ну і забудемо, звичайно, певний факт, що російська мова для деяких українських рідна мова. Подобається це комусь чи ні. Словосполучення мова окупанта – це маніпуляція для того, щоб позбутися всього російського, всього негативного. Я просто достатньо довго думав і розумію, що багато людей не хочуть мати взагалі нічого спільного з росіянами, з Росією. Все, що починається, мабуть, на рос. І я це розумію, я це підтримую, і взагалі пішла нахер ця Р Ф. Проте все ж таки в мене є декілька питань до диванних патріотів. Перше, коли щирі українці, україномовні українці крадуть гуманітарку під час війни, це норм чи це другое? Друге, коли українці крадуть кошти або озброєння для військових, це ок? Чи це, мабуть, російськомовні, да? Як і деякі волонтери роблять майже те саме або робили, пошукайте кейси, вони є в інтернеті, тим паче в TikTok. Або як влада це робить. Якщо не вірите, подивіться в Прозоро. Третє, а коли перекладають бруківку, роблять озеленення, дороги, стадіони, барабани в бомбосховищі тощо. Це теж інше? Чи це не українці, чи це українці російськомовні? Мабуть, всі вони винні. І згадайте, як от ви ще любите казати, зашквари. Тобто це у нас виходить роблять українці, які спілкуються українською, і тепер в мене питання. Окей, я позбавляюся російською, то мені тепер і українською не спілкуватися. Значить, я переходжу на англійську, яка типу у нас повинна стати другою міжнародною державною. Ну, в принципі, як варіант. Але якщо ми з вами копатимемо глибше, звідки пішла англійська, чому її так багато, чи може ми будемо згадувати Англію та її колонії? Ви взагалі тут логіку і натяк розумієте, що я вам кажу? Тож я скажу певним, підкреслюю, певним українцям. Ідіть ви вже нахуй зі своєю мовою. Будь-якою. Є державна мова країна, є інші
Перше. Російська мова – це мова окупанта. Крапка. Друге. Те, що в Україні для когось російська мова може бути рідною, це лише проблема наших батьків, які жили під керівництвом своїх батьків у совку, де української мови не було. Про це поговоримо далі. Маніпуляція. Дуже файна теза. Тобто те, що на нас напали і забирають наші землі росіянці, це маніпуляція? Або те, що ти робиш далі, це не маніпуляція. Ммм, ти розумієш, ти підтримуєш, але... В таких випадках жодних але не повинно бути. Русня то окупант, який навіть не готовий слухати нас і сприймати нас нормально. Я спробую відповісти як трудіваний патріот. Якщо в країні під час війни витрачають гроші на бруківку, це не норм. Це питання, яке потрібно вирішувати. І прикинь, це роблять. Багато людей з різних міст виходять на вулицю з мітингами. А що нам відповідає влада? Те за мера мого міста. А корисні ідіоти влаштовують біля мерії щосуботи мітинги.
вимагаючи зупинити міське господарство та передати всі гроші на З С У. Наче корисні ідіоти розуміють, як формується бюджет і куди місцеве самоврядування може витрачати кошти. Все. Питання вирішено. Це необхідні витрати, бо ці гроші більше нікуди не можуть йти, окрім бруківки. Кайф. Як я люблю розмови про корупцію. Корупція є. Країна намагається боротися із цим. Успішно? На жаль, ні. Для багатьох людей війна стала можливістю заробляти шалені кошти і жити собі далі. Але твій наратив, що якщо винні, то лише російськомовні? Хто тобі про це каже? Ніхто не звинувачує російськомовних українців у корупції. Сам собі нав'язав думку, сам її і бозує. Молодець. Тепер питання до останньої фрази. Ти позбавляєшся руської чому? Через такі самі кейси, про які ти казав в Україні? Тоді відкрию тобі очі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія не прийшла до нас перекладати бруківку, не вирішила красти гуманітарку. Її ціль була повністю захопити Україну. Вони прикривалися захистом російськомовних українців. І як вони захищали? На танках? З автоматами? Покажіть мені, де в великій кількості хтось до двадцять четвертого лютого принижував руськоговорящих. А поки ви пишете це в коментарях, я розповім вам свою історію життя в Україні. Народився я в Дніпропетровську, вже Дніпро, в сім'ї російськомовних батьків. Моя мама із Сєвєродонецьку, тато ж з Дніпра. Садок був російськомовним, як і дві школи в Дніпрі і одна школа в Сєвєродонецьку. Викладали нам більшість інформації російською, спілкування в закладах було так само російською. Я читав книжки на російській, дивився російський дубляж, на телебаченні, де були російські програми, серіали і так далі. Чи принижували в той час хоч когось російськомовного? А тепер відкрию вам браму під назвою «Українськомовна людина». Булінг, приниження і просто дискомфорт зустрічала людина, яка приїхала навчатися з села у місто, де при навчанні за прохання можна українською тебе виганяли із класу, аудиторії тощо, де западенець то тавро не до людини, без поваги тебе та твоїх інтересів. Спілкуєшся українською, ти нам не потрібен. І хто кого принижував? Он Вілат навіть про це казав.
Якраз тут хотів ще додати до контексту, що ви переходили е, на російську з українською. Зараз дуже багато людей, які є російськомовні, та, ну, зросійщені радше, так сказати.
Угу. Угу.
Тому що багатьох з них я не можу назвати російськомовними, тому що те, як вони говорять, це такий суржик, це не російська мова, геть. І на превелике щастя, тому що там Іван Семесюк каже, що головне – це фонетика. І я навіть з ним погоджуюсь, хоча раніше був проти суржика дуже рішуче налаштований. Зараз оці люди зросійщені, вони скаржаться на тиск, на насилля, що їм дуже важко це робити.
Там дехто каже, у мене депресія починається, тому що я постійно перекладаю оце, оце. І е, от знову ж таки, я хотів спитати вас, вам, як україномовному з дитинства, доволі просто, наскільки я зрозумів, було перейти на російську.
Ну, просто в, в професійному плані. Я коли приїхав сюди вчитися у дві тисячі третьому році,
Ну, у вас були, вибачте, якісь усі от анальні муки, про які вони розповідають?
були, але раніше. Я в дві тисячі третьому році, коли приїхав вчитися, поступив в Київський політехнічний інститут.
Угу.
І коли я прийшов другого вересня на першу пару, це мала бути вища математика. Я людина, яка була в одинадцятому класі в дві тисячі другому році там на республіканській олімпіаді з математики і займав там четверті місця. Я прийшов туди царем і героєм, я сів і вийшов, вийшов препод на сцену, у нас було там чотири групи, і він сказав: «Здравствуйте, уважаемые студенты, ну что же у нас высшая математика, начнем с первообразных и производных».
Ха-ха-ха.
І в мене стався ступор, тому що я з Нововолинська, в мене не було, в мене на телебаченні не було російських каналів взагалі. У нас були українські канали і польське телебачення. Я російської мови в житті чув, ну, в кількох фільмах на касетах, які привозили піратських подивитися. Для мене це був такий стрес і шок. Я перших півроку в ка пе і, я половини не розумів. У нас було дві пари, здається, з дванадцяти українською, всі інші були російською мовою. В ка пе і це була тоді повна норма. Uh, вот эта вот історія макроекономічних учений, Карл Маркс і його «Капітал». І, ну, для мене це був шок. Тобто оцих перших півроку, дві тисячі третій - дві тисячі четвертий рік, до того ж я потрапляю у свою групу, де я був, був мій друг зі Львова, який теж з російської мовної сім'ї, бо його батьки військові і переїхали з Росії в нашій групі, і всі інші хлопці в нашій групі, тринадцять людей, були російськомовними, я був один україномовний в ка пе і в групі. Тоді було важко, дуже важко. І дійсно я розумію цих хлопців, тому що я відчував себе, ну, зайвим в цій тусовці. Я деколи дійсно не розумів деяких слів. Ну, тому що, ну, в мене не було взагалі російської мови в житті, і мені фактично доводилось вчити цю мову. І тому я навіть десять років по тому, я гекав, я забував слова, я вставав, вставляю українські слова, польські, англійські. Ну, бо я не повністю добре знаю російську мову. Тому я цих людей трішки розумію. Це дійсно було б мені тоді важко. Але якось, ну, ви трошки раніше сказали, якось українську мову на російську мову якось набагато легше перелаштовується, ніж навпаки.
Mm.
Не знаю чому.
<laughs> Ну, давайте залишимо <laughs> відповідь на це питання дослідникам. Ви зараз це розповідаєте, і у мене одразу флешбек, та, у мене навіть дежавю, можна сказати.
Спеціаліст.
Чому? Тому що коли мене, я розповідав цю історію зі Сватового україномовного містечка перевезли до Ворошиловграда, от зі мною відбувалося фактично те саме.
Угу.
Я ж, там, там банальні якісь історії були, я вже розповідав.
Ну, да.
Я не знав, що таке мел, я знав, що таке крейда. Ну, там, от елементарні, там, там, дай мел, що дай мел, це, це я не знаю, в'їбав не хочеш, вибачте, ну, в такому плані.
Аналогічно, да, да.
От. Ну, так воно приблизно і було.
А тепер що? Бумеранг не подобається?
Повага повинна бути. Не до мови, на якій каже людина, а до людини і її дій. Так, є багато поганих україномовних людей, але це не змінює факт агресії сусні на нас. Мова в медіапросторі повинна бути зав'язана на аудиторії. Мова у побуті – то питання лише ваше і вашої сім'ї. Нав'язувати свою думку або закликати про перехід на українську мову намагалися на початку вторгнення. Зараз лише теза буде така. Не потрібно поважати людей і їх думку лише через те, що вона на українській мові. Людина може попросити вас спілкуватися на будь-якій мові. Якщо ви можете це зробити для цієї людини, то робіть. Якщо ні, то не потрібно намагатися нав'язувати свою думку або принижувати. Ми всі один народ, ми всі живемо в цій країні, всі щось втрачаємо. Домашніх улюбленців, цінні книжки, важливих людей, щасливе дитинство. Слова. Їх теж не вистачає. Іноді навіть слів немає, щоб сказати найважливіші речі. Важливість слів більша, ніж мова, на якій вони говоряться. Мова – то наша зброя. З вами був Фокстрот. До зустрічі!